Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Дружина лідера ОПЗЖ Юрія Бойка, який добре попрацював, аби принести війну в Україну, Віра, заробила шалені гроші з 24 лютого 22-го. Упродовж 2 років дружина нардепа задекларувала отримання подарунка у грошовій формі на суму 42,5 мільйони гривень. Цю інформацію вказано в реєстрі декларацій. Зокрема, в 22-му сума отриманої готівки як подарунку склала 14,5 мільйонів, в 23-му році 28 мільйонів. Головний момент у цьому той, що джерелом доходу жінка зазначила громадянина України Анатолія Юрійовича Бойка. Скоріш за все, це її з Юрієм син. Анатолій позиціонує себе як громадський діяч та підприємець, а також меценат благодійного фонду «Майбутнє дітям» та співзасновник ГО «Розвиток IT освіти». Звернемо увагу, до повномасштабного вторгнення Анатолій також обдаровував мільйонами Віру Бойко. Наприклад, у 21-му 35,15 мільйона, у 20-му 26,35 мільйона гривень. Крім цього, в є-декларації за 23-й рік Юрія Бойка його дружина відобразила 102,15 мільйона гривень, які вона зберігає на банківських рахунках. Також за минулий рік Віра заробила 12,4 мільйона гривень процентів. І тут постає велике питання, чому замість того, аби сушити сухарі у в'язницю чоловікові, чинуші проросійської партії, дружина вже заробила 40 мільйонів. Та й це не верх усього того, що вони зараз роблять. Незважаючи на повномасштабну війну, дружина політика продовжує зберігати в російському НК-банку 3,34 мільйона російських рублів і активи в дорогоцінних металах вартістю 4,2 мільйона російських рублів. А сам нардеп досі не відповів за вишки Бойка, які були вкрадені росіянами. Як то кажуть, два чоботи пара. Один чомусь досі на волі, друга спокійно заробляє гроші. Скоро його покарання його наздожене. І тоді ніякі гроші, ні його власні, ні дружини їх не врятують. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.